Всім привіт! Вас вітає Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва. Пропонуємо до вашої уваги майстер-клас із виготовлення поробки «Собачка». Із коричневого паперу вирізаємо смужку та склеюємо її у форму циліндра. Це буде тіло собаки. Вирізаємо ось такі заготовки, це буде голова. Склеюємо все так, як показано на відео. Тепер робимо та приклеюємо вуха. Приклеюємо носик та червоний язичок. Чорним маркером малюємо очі та домальовуємо мордочку. Тепер робимо лапки. Всі деталі склеюємо так, як показано на відео. Голову та лапки приклеюємо до тіла. Наша поробка готова. Проводьте час весело, творчо та корисно. Всім гарного настрою і до зустрічі!